Хлопці.
Їй-богу, третій день мажеться.
Давай це я.
Раз. Раз. Що ще хоче? Вас попереджено було застосовано. Ви що робите?
Що вам всі?
Ти побачиш, що ти взяв люшку. Де ти взяв люшку? Держава видала. Побачиш, чи держава видала чи ні. Що ти либишся?
Що стріляєш?
Ти чого чуже майно трогаєш?
Чому ви стріляєте? Це не ваше майно.
Побачиш тоді ваше чи не ваше.
Побачите.
Автомобіль чий?
Чому ви стріляєте, питаю?
Я питаю тобі, тебе попереджено три рази, що буде будь-якими методами захищено. Ти будеш таки улибатися.
Давай не сюди.
Да, давай не сюди.
Давай.
Во. Да. А хто тобі дав? Ти повноваження маєш на зброю, ліцензію на зброю, де твоя? Да, держава, де та держава? Ти приватна фірма. Ти на території УРССР маєш право застосовувати зброю. Да. Да, я маю захищати будь-якими методами, це за мої гроші куплено. Да.